Ні, я не знаю, як тут хтось на корветі насправді їде. От зараз буде суха траєкторія, на останньому колі будемо пробувати ставити найкраще коло. Якщо дощ перестане лити. А, це Toyota Gazoo у Маклеона, точно. Повнопривідна. Ну, повний привід, звичайно, Маклеон і повний привід жорстко. На Альфі я б там розклався вже, як він виїхав. Я їду на Альфі. Офігезна машина. Зараз економлю за Маклеоном і при першій можливості буду його атакувати. Ну тут небезпечно. Хоча, блін, втрачу темп відносно конкурентів попереду. А, вони всього лише в 13 секундах. А піт там довше, 100%. Останнє коло буде класне. Я вам це обіцяю. Якщо не буде трафіка, я заберу найкраще коло. Ой, гарно, ой, гарно я тут зайшов. Мене більше дивує, наскільки швидко мене Рома наздогнав позаду на корветі. І ми наздогнали першого місця на 7 секунд. Я думаю, це, скоріше за все, гарантовано топ-1. Блін, ну бачите, тут і не проатакуєш ніде. <laughs> А це може бути ще 50 секунд штрафу. Так, зараз, хлопці, поки що не читаю. Тут така боротьба. Рома, не надо, не тут. На швидкості він нас все рівно обжене. Блін, ну тут небезпечно атакувати. Так, що по паливу? Палива взагалі достатньо. Топ.